Житловий комплекс Star City – це повноцінне місто в місті з усім необхідним для щасливого життя, що розташований у Дніпровському районі столиці. Проект від надійного забудовника BudCapital зводиться на великій території у майже вісім гектарів. Це вісім будинків комфорт-класу, об'єднаних спільним внутрішнім простором. А завдяки концепції «місто в місті» все необхідне завжди під рукою. По-перше, в окремій будівлі запроєктовані триповерховий дитячий садок та чотириповерхова школа-гімназія. По-друге, на перших поверхах розташуються комерційні приміщення. Щоб випити чашечку кави, відвідати перукаря, зайнятися фітнесом, забрати посилку. Тепер для цього не потрібно навіть виходити з дому. І це ще не все. Також у вашому розпорядженні буде цілий торгово-офісний центр. Окрім того, на території будуть великий освітлений парк із зонами відпочинку та прогулянковими алеями, футбольний стадіон, дитячі ігрові зони та спортивні майданчики. Для зручності автовласників у Star City передбачений величезний підземний паркінг. А ще у будинках запроектовані окремі комори для зберігання речей, які не хочеться тримати вдома. Житловий комплекс Star City від BudCapital – те, що треба для щасливого життя.